Потім особа звернеться із таким випад-, висновком експертним в суд, а суд відмовить повністю взагалі у відшкодуванні шкоди, тому що в законі написано, що у випадку, якщо автомобіль фізично знищений, нам треба також, окрім іншого, порахувати вартість його залишків, тому що вони все-таки є, вони несуть якусь економічну цінність, і без них ми ніяк встановити розмір завданого збитку не маємо можливості. І також, як ми знаємо, в нас тягар доказування лежить саме на позивачі, тобто особа, коли звертається до суду, вона бере на себе обов'язки і несе ризики того, що е, у разі, якщо вона там з власної вини або необізнаності не довела розмір завданої їй шкоди, то, на жаль, суд не може з власної ініціативи збирати докази, призначати додаткові експертизи і так далі. Тому а, в цьому випадку, ну, існує насправді в судовій практиці такі випадки, коли е, просто не порахували розмір цих залишків автомобіля, і суди відмовляють у відшкодуванні цієї шкоди. Так. Е, також, ну, за загальним правилом у нас е, відповідальність за, ну, ми не беремо адміністративну чи кримінальну, саме цивільно-правову за завдану шкоду, як несе особа, яка... Так, а можна там буде переключити слайд, будь ласка? Відповідальність за загальним правилом у нас несе особа, яка керувала на момент вчинення дорожньо-транспортної пригоди транспортним засобом, і відповідає за цю шкоду саме вона. Також у випадку, якщо інший транспортний засіб став... Ні, на, на другий можна, будь ласка, слайд. Якщо...
Другий, правильно?
Так, так, дякую.
Так.
А якщо особа, яка потрапила в Д Т П, є потерпілою, ну, тобто автомобіль, транспортний засіб, зазнав матеріальних збитків, не будемо зараз розглядати там шкоду завдану здоров'ю, зазнав матеріальних збитків, то довгий час насправді в судовій практиці існувала така проблема, що звертатися за відшкодуванням шкоди має право саме власник автомобіля, тому що у нас по правилам дорожнього руху насправді право керування транспортним засобом можна передавати будь-якій особі. Особа володіє і користується транспортним засобом на відповідній законній правовій підставі, якщо у нього є перше – це посвідчення водія, і друге – це технічний паспорт на автомобіль, яким він керує. Тобто е, законодавство не передбачає такої вимоги, що необхідно там укладати договір до е, оренди автомобіля або через територіальний сервісний центр передавати право користування. Е, тому е, ну, взагалі так люди користуються автомобілями, просто передавши технічний паспорт. Ну і, і якщо ви знаєте, то дуже популярний є продаж автомобіля, як то кажуть, по довіреності. Взагалі це не дуже таке правильне відчуження автомобіля, оскільки права на нього не передаються, а особа має лише на руках технічний паспорт та довіреність, яка може в будь-який момент бути відкликаною. Але не про це, а стосовно того, хто ж має право звертатися до... Це в нас вже, мабуть, четвертий слайд, можна, будь ласка, включити. Хто ж має право звертатися до суду за відшкодуванням шкоди? Раніше було встановлено, взагалі суди вирішували, відмовляли в позовах особі, яка на момент Д Т П керувала та володіла на відповідній правовій підставі транспортним засобом, і казали, що шкоду завдано саме власнику автомобіля, який записаний в технічному паспорті і є в відповідному реєстрі власником. Але Верховний суд вирішив, що оскільки законом не заборонено передача такого права керування та саме володіння, оскільки в нас вже право власності встановлює три підстави – це володіння, користування та розпорядження майном. Ось володілець, який керує та розпоряджається не в плані відчуження майном, а користується ним, він може також звертатися до суду за відшкодуванням завданої матеріальної шкоди автомобілю. Це висновок у нас Верховного суду вже в двадцять другому році зроблений. Також стосовно експертних висновків, якими визначається розмір завданої матеріальної шкоди. Дуже полюбляють страхові компанії таке робити, звертатися до фізичних осіб-підприємців або суб'єктів оціночної діяльності і проводити не експертний висновок подавати до суду, а висновок про оцінку або висновок спеціаліста. І майже завжди в таких висновках експерт не, ну, взагалі, то він не може і не бути атестованим судовим експертом, а просто бути суб'єктом оціночної діяльності або фізичною особою-підприємцем, яка має відповідні кведи на проведення е, оцінок майна.
Не попереджаються ці особи, ФОПи або суб'єкти оціночної діяльності про кримінальну відповідальність. А у нас, значить, документ, який може називатися висновком експерта, він обов'язково має містити відомості про те, що судовий експерт був попереджений про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивого висновку або висновку такого, що суперечить законодавству. Без Дуже довгі йдуть суперечки, оскільки в нас є закон про оцінку майна, який все-таки дозволяє цим суб'єктам та ФОПам проводити такі висновки, але суди мали досить неоднозначну практику, але в двадцять другому році вона більш-менш почала налагоджуватися і ставати рівною в тому плані, що суди все ж таки приходять до єдиної думки про те, що судо... висновок судової експертизи все ж таки має містити попередження судового експерта про кримінальну відповідальність, а також в ньому має бути зазначено, що він підготований саме для подачі в суд. У нас за новими процесуальними кодексами сторона має право звертатися до експертної установи відповідної або до окремого судового експерта за проведенням експертизи. Тобто раніше, якщо людина, ну, сторона по справі була вимушена звертатися тільки до суду, який був повноважний призначати експертизу у справах, то зараз наразі такої проблеми немає, будь-яка сторона може за своєю заявою, але тут нюанс є в тому, що е, треба спочатку стати стороною у справі, тобто звернутися до суду і мати хоча б відкрите провадження в справі, а потім вже звертатися до судового експерта або до судової установи за е, проведенням експертизи. І в такому разі такий висновок експерта буде, може бути визнаний судом належним, достатнім та допустимим доказом. Також, а, значить, взагалі в нас а, цивільна правова відповідальність, вона має наступати лише в тому разі, коли вина особи у вчиненні Д Т П доведена відповідним рішенням суду, яке набрало законної сили. Але буває таке, що, ну, це більше стосується справ про адміністративне правопорушення, оскільки там йде більш спрощений судовий розгляд, немає, як, наприклад, в кримінальному провадженні, ну, сторони позбавлені деяких процесуальних можливостей доводити щось або не доводити навпаки. І е, що стосується саме справ про адміністративне правопорушення, може бути таке, що провадження було закрито за відсутності вини особи. Е, в адміністративному провадженні останньою інстанцією є лише апеляційна, касаційна інстанція відсутня. Тобто особа, яка стала потерпілою внаслідок Д Т П, їй там було завдано матеріальних збитків, вона позбавлена процесуальної можливості далі оскаржувати ці рішення і доводити, що там третя особа все-таки винна в цьому. Проте суди дійшли а, такого висновку, що все-таки можна доводити винуватість особи е, у тому, що вона завдала матеріальної шкоди і є причинні зв'язки між завданням шкоди та е, діями, е, саме е, висновками експертиз і доводити це в цивільному процесі. Тобто навіть якщо провадження у справі про адміністративне правопорушення було закрито відносно особи, її винуватість, ну, закрито за відсутності складу та порушення адміністративного, то можна проводити автотехнічні експертизи чи інші експертизи, які встановлять винуватість цієї особи, і подавати в цивільному процесі позов, в якому ці висновки експертиз будуть окремими доказами виступати, і суд буде їх оцінювати вже. Тобто, якщо в нас є рішення суду, то тут все набагато простіше виходить, тому що у нас факти, які встановлені рішенням суду, не підлягають доказуванню, вони є преюдиційними, і в такому разі суд розглядає лише розмір доведення шкоди, яка була вам завдана. А у випадку, коли рішення суду про винуватість особи немає, але все ж таки шкода є і хочеться якось її компенсувати, то е, може бути такий варіант із додатковим проведенням е, відповідної експертизи, а потім вже доведенням саме в цивільному процесі вини особи, яка вчинила це адміністративне правопорушення. Також е, хочу сказати про чи завжди особа, яка керує транспортним засобом, буде відшкодовувати шкоду цивільно-правову, яка настала внаслідок Д Т П. Саме стаття тисяча сто сімдесят друга Цивільного кодексу містить норму, що у разі, якщо юридична особа перебувала в трудових відносинах з водієм, і саме юридична особа є власником транспортного засобу, який став учасником Д Т П, то всі е, цивільно-правові збитки, завдані внаслідок цієї Д Т П, буде нести саме роботодавець цієї особи, оскільки, ну, так визначив законодавець, тому що, наприклад, людина працює водієм, е, шофером чиїмось особистим, машиністом, і під час саме виконання своїх трудових обов'язків е, вона вчинила Д Т П і є винною. То відповідачем у таких справах буде виступати не водій, який безпосередньо керував транспортним засобом на момент вчинення Д Т П, а буде виступати саме його роботодавець, який є власником транспортного засобу і перебуває в трудових відносинах з цією особою. Але тут доводити треба саме, ну, перше, це наявність трудових відносин, які можуть бути підтверджені там наказом про прийняття на роботу, про прийняття саме на цю посаду водія. Ну, наприклад, якщо там людина працює пекарем, але якимось чином опинилася за кермом службового автомобіля, то саме цю норму застосувати буде неможливо, оскільки е, керування транспортними засобами не входить до її трудових обов'язків, а її обов'язки є там пекти хліб чи робити ще щось, то в такому випадку буде саме ця людина відповідати, яка була за кермом автомобіля. І е, так, а далі давайте, можна вже переключити на шостий слайд, будь ласка. Дякую. А, стосовно а, моральної шкоди. А, в нас, значить, а, закон, саме Цивільний кодекс, а, визначає, що а, моральною шкодою це втрати немайнового характеру, які настали внаслідок фізичних або моральних страждань особи, завдані їй. У нас моральна шкода може наступати, ну, як наслідок завдання людині і матеріальної шкоди, так і шкоди її життю та здоров'ю. Але е, взагалі за судовою практикою, яка склалася, то е, суди відшкодовують моральну шкоду в більшості у випадках, коли людині були завдані якісь тілесні ушкодження. Або, наприклад, якщо потерпіла в кримінальному провадженні визнана особа, близький родич якої загинув внаслідок Д Т П. В такому випадку потерпілим визнається саме там за загальним правилом родичі першого ступеню споріднення, це там батьки, діти, чоловік і так далі. І такій людині також завдається моральна шкода. Насправді жоден нормативно-правовий акт не містить в собі і не визначає якоїсь загальної формули за якою ця шкода може бути визначена. Тому кожна особа, яка вважає, що їй завдано моральної шкоди, на неї покладений тягар доказування розміру завдання цієї моральної шкоди, який залежить від характеру, наприклад, завданих їй тілесних ушкоджень, від тривалості цих страждань фізичних або душевних, які вона переносила внаслідок, в даному випадку, дорожньо-транспортної пригоди. Також і суд, посилаючись на всі докази, які були подані стороною, оцінює в кожному окремому випадку. Також він враховує ступінь вини особи. Наприклад, якщо ця дорожня транспортна пригода була вчинена особою, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння, це також може впливати на розмір визначення моральної шкоди. Груба, наскільки грубою, грубим було порушення саме правил дорожнього руху, у наскільки небезпечний спосіб для оточуючих була вчинена кожна окрема дорожньо-транспортна пригода. Ну, і хочу додати, що за судовою практикою, у разі, якщо особі задавали, не було завдано тілесних ушкоджень навіть легкого ступеня, то суди досить скептично дивляться на відшкодування саме моральної шкоди. І е, якщо це було, наприклад, Д Т П адміністративне, що нікому не було завдано тілесних ушкоджень, то ну, в моїй практиці було, що найбільше відшкодовували суди – це п'ять тисяч гривень моральної шкоди, коли просили, наприклад, десять чи п'ятнадцять. Ну, це взагалі такий е, досить непоганий результат, е, але е, саме розмір моральної шкоди збільшується від того, наскільки сильні тілесні ушкодження, які повлекли за собою моральні і фізичні страждання, були завдані особі. Проблема доведення розміру моральної шкоди полягає саме ось в цьому, що в законодавстві немає жодної формули і ну, як її визначати. У особи, яка звертається з позовом до суду, є така процесуальна можливість замовляти проведення психологічної експертизи, яка, по-перше, визначить, чи була взагалі завдана особі моральна шкода, і якщо так, в якому розмірі вона була завдана. В такому випадку у вас буде доказ того, що вам була завдана моральна шкода і розмір, в якому вона була завдана. Але Жоден експертний висновок не становить для суду якоїсь наперед встановленої сили, немає жодної ваги, тому що усі висновки суду, як і будь-які інші докази у справі, суд оцінює за власним переконанням лише в нарадчій кімнаті і все-таки може враховувати, але визначати розмір моральної шкоди, посилаючись тільки на висновок експерта, суд не може. Тому, насправді, ну, існує така в правовому полі проблема щодо доведення розміру моральної шкоди. Наприклад, що стосується справ, пов'язаних не з Д Т П, а, наприклад, із відшкодуванням особи моральної шкоди, яка була завдана органами державної влади, правоохоронних органів, суду, поліції, прокуратури і так далі, пов'язаної з незаконним ув'язненням, там, де існує спеціальний закон, який регламентує порядок відшкодування цієї шкоди особи, то там існує формула чітка, яка встановлює, що особі, яка була незаконно ув'язнена, перебувала під судом, слідством якийсь певний період часу, їй має відшкодовуватись моральна шкода в розмірі однієї мінімальної зарплати за кожен місяць, що вона перебувала під цим незаконним слідством, судом або ув'язнена. Але, на жаль, ну, цю формулу не можна е, застосувати до інших правовідносин, тому в, у справах по Д Т П доводиться е, встановлювати розмір цієї шкоди е, вже в залежності від обставин справи, тими доказами, е, які зможуть зібрати, зможе зібрати і надати суду особа, яка цю шкоду понесла. А також хочу розповісти вам стосовно участі страхової компанії у, у цих справах і яку вона участь бере у відшкодуванні шкоди. У нас а, існує страхування, яке може бути добровільним е, і яке може бути обов'язковим. Особа, яка володіє транспортним засобом, вона зобов'язана застрахувати свою відповідальність перед третіми особами. Це є автоцивілка, яку обов'язково повинен мати кожен водій. За цією автоцивілкою страхова компанія бере на себе зобов'язання відшкодувати третім особам шкоду матеріальну або моральну. Зараз за матеріальною загалом середня сума відшкодування – це приблизно сто сорок тисяч, а за матеріальною – це триста двадцять, якщо я не помиляюсь, тисяч гривень.
І, значить, коли наступає Д Т П, винна особа, її страхова компанія відшкодовує в межах ліміту розміру страхового полісу матеріальну або матеріальну шкоду або шкоду, пов'язану із здоров'ям, третім особам, які зазнали цих збитків внаслідок Д Т П. До вісімнадцятого року існувала така практика, що потерпіла особа внаслідок Д Т П мала вибір, до кого ж все-таки звертатися, до страхової компанії або до самої винної особи, яка е, також має відповідати за завдані збитки. І е, потерпілі, там, переслідуючи якісь е, особисті наміри якось, якоїсь помсти чи чогось іншого, наказати цю особу, яка була винна в Д Т П, е, обирали в більшості, можна сказати, випадків звертатися із позовами про відшкодування шкоди саме до винної особи. Але потім у вісімнадцятому році, чотирнадцятого липня вісімнадцятого року, Велика Палата Верховного суду зробила такий фундаментальний висновок, за якому сказала, що покладання обов'язку з відшкодування шкоди у межах страхового відшкодування на страхувальника, який уклав відповідно договір страхування і сплачує страхові платежі, суперечить меті інституту страхування цивільно-правової відповідальності. Тобто страхування у нас це обов'язкове. Кожен водій кожного року сплачує страховий внесок на рік і купляє собі цю страховку. Потім наступають Д Т П, і потерпілі вирішують, що ні, ми не хочемо стягувати гроші зі страхової, ми хочемо стягувати гроші з винної особи. А винна особа каже, а навіщо взагалі тоді це обов'язкове страхування, якщо я плачу страхові внески і я в будь-якому разі зобов'язаний відшкодувати їм шкоду. Тому Верховний суд, а саме Велика Палата Верховного суду, зробила такий фундаментальний висновок, за яким вирішила, що в межах ліміту страхової виплати в будь-якому разі зобов'язана відповідати страхова компанія. Після цього висновку суди почали відмовляти в позовах, які подані саме до винуватців Д Т П, а не до страхових компаній. І тому зараз обов'язково там іншим відповідачем у справах виступає страхова компанія, яка, яка відшкодовує всі ці збитки. А у разі, якщо розміру страхової виплати недостатньо для того, щоб повністю відшкодувати всю, весь розмір завданої шкоди потерпілій, потерпілій особі, то е, винуватість відповідає вже в е, різницю, яка між розміром фактично завданої шкоди та тим, що не хватило виплатити за лімітами страхового полісу. Таким чином, взагалі, ну, Верховний суд забезпечив права осіб, страхувальників своєї цивільно-правової відповідальності, які захищені в лімітах страхового полісу, про те, що страхова відшкодує потерпілим особам в будь-якому разі ці е, збитки. Але, наприклад, якщо особа, яка стала е, винуватцем в Д Т П, не мала на момент Д Т П чинного полісу, е, він там за це буде нести адміністративну відповідальність, але е, замість страхової компанії е, цю шкоду буде відшкодовувати Моторно-транспортне страхове бюро України, яке виступає таким колегіальним профсоюзним органом над всіми страховими компаніями, має резервний фонд, куди всі страхові компанії, учасники роблять внески відповідні, і з цього фонду вже моторно-транспортне страхове бюро відшкодовує шкоду потерпілим особам. Також воно відшкодовує шкоду потерпілим особам у разі, якщо, наприклад, особа залишила місце Д Т П, її встановити не вдалося, взагалі до адмінвідповідальності чи до кримінальної відповідальності нікого не притягли, то в такому разі також моторне транспортне страхове бюро буде відшкодовувати потерпілій особі завдану шкоду. Так, ну що, в цілому, я думаю, що ну, можна мені буде поставити питання, якщо вони в нас є, і можна буде вже закінчувати.
Ви так гарно все розповіли, навіть м, запитати немає, що ви так все компактно. М- Можливо, в когось є?
Да, Юрій, цікавий матеріал, дякую, Юрій. Якщо, може, комусь буде цікаво там оцю всю судову практику, про яку я розповідала, то е, можете мені написати там, можна, будь ласка, останній слайд презентації, там мій е, телефон, Інстаграм є, можете мені написати, я вам поскидаю усю судову практику, на яку я посилалася.
Так, звісно, ми потім, е, потім надішлемо це все в групу, всі побачать вашу презентацію.
Угу. Дякую. Ну що,
Якщо ні в кого немає запитань, то ми можемо завершувати.
так, якщо ні в кого немає запитань, можемо завершувати. Дякую. Я дякую всім за увагу.
Дуже дякуємо вам за те, що ви все ж таки нам все розповіли. Дякую, гарного вам дня. Всього найкращого.
Дякую, до побачення.
До побачення.